Слава Україні! Слава нації! Героям слава! Я Паскевська Юлія Анатоліївна, кандидатка на посаду ректора Університету менеджменту освіти. Всього є чотири кандидати на посаду. Всі кандидати або працюють, або працювали в університеті. Я відрізняюсь тим, що мене не знають. Тому я вирішила поділитися з вами своїми життєвими принципами, цінностями та думками. І головне про особисте. Я народилась у місті Гуляйполя. Це славне місто, яке є колискою свободи у Запорізькій області. Я повністю відповідаю цьому духу свободи, який був присутній у мого великого земляка Махно. Мені дуже прикро, що сьогодні відбувається у місті Гуляйполі. Мені дуже боляче, що ворожі снаряди стріляють по батьківській хаті. Але я дуже пишаюсь Гуляйполем. Це не просто острів свободи, це неприступний бастіон, який на сьогодні захищає собою все Запоріжжя і всю Україну від цієї ворожої навали. Сама я собі обрала професію психологія у Запорізькому національному університеті. вісімнадцять років мені було цікаво не тільки з хлопцями, але й з книжками. Вже на четвертому курсі я працювала лаборантом кафедри та замислювалась над тим, що я обов'язково буду писати дисертацію. Тема моєї дисертації була для мене надзвичайно цікавою. І вже в двадцять сім років я кандидатка психологічних наук та доцент кафедри. А далі я скажу так. Моє життя розвивалося в двох векторах. Те, що мені було цікаво, це науково-педагогічна та освітня діяльність, якій я приділила понад двадцять років свого життя. Мені завжди було цікаво спілкуватися із молоддю. Мої лекції перетворювались на цікаві жваві бесіди. І я дуже задоволена тим, що мої студенти зреалізувалися, і я можу з ними співпрацювати. Я чую від них слова подяки. Цікаво було себе реалізувати і в якості керівника. Я забезпечувала діяльність за напрямом на тринадцяти факультетах та сорока семи спеціальностей. У мене є чітке розуміння, що один в полі не воїн. І команда завжди для мене – це те слово, яке має глибинний зміст. Моє відношення до команди я можу прокоментувати так.
Я не дозволю ображати своїх. Чого я ніколи не пробачу, це крадіжку та зради. І ця моя якість привела мене до громадської діяльності, і вершиною цього було членство у робочій групі Верховної Ради України у Комітеті із законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності та голова Громадської ради при Міністерстві юстиції України. Мені цікава і прикладна діяльність. І коли мене запросили працювати коуч-тренером до відомого бізнесмена, я із задоволенням відпрацювала і отримала дуже корисний управлінський досвід. Я розбудовувала цілі корпорації і при цьому працювала заступником декана університету. Мій переїзд до Києва дав багато натхнення. Плідно працювала з Міністерством охорони здоров'я України, Міністерством юстиції України, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Радою Європи. Постійні поїздки до Лісабона, Відня, Брюсселя, Варшави, Вільнюса, Мюнхену, Осло. Це всі ті адреси, де я представляла Україну. Чому саме наш університет? Запитала мила дівчина з університету. Я тут, тому що мені це цікаво. І я високо оцінюю потенціал, і я впевнена у собі, що все вийде. Я вмію, я знаю як. Тому в похід за славою я запрошую разом із собою весь колектив університету менеджменту та освіти. Було б неправильно з моєї сторони прийти із своєю командою і залишити уже існуючий колектив без роботи. Для мене в період війни це протирічить моїм людським цінностям. Тому я в цьому вбачаю додатковий виклик для себе. Я ознайомилася з колективом і загалом я уявляю, кого я можу запросити до своєї команди змін. Якщо треба буде когось запросити, то будуть запрошені фахівці високого рівня, професіонали. І якщо ви професіонал, то вам нічого не завадить. Все, що я роблю, я роблю із задоволенням і з гарним настроєм. Як психолог, я дуже добре розумію, що таке маніпуляції, булінги, хейтинги, емоційне насилля. І вважаю неприпустимим прояви на робочому місці хоч би чогось із перерахованого. Так що будемо працювати плідно і з задоволенням.
Але хочу вас застерегти від намірів зловживати моєю толерантністю. Але і тут я так скажу. В своєму гніві я справедлива і конкретна. Те, що я вимагаю, я формулюю чітко, ясно і однозначно. Завжди відкрита до обговорення будь-яких питань. Вище за все я ціную професійність, креативність та прагнення до постійного розвитку. А тепер про саме цікаве, про особисте. Зараз я незаміжня, виховую чудову самостійну доньку Софію, чотирнадцять років, яка зараз сама перебуває у Брюсселі. Вона ходить до школи і вправно розмовляє двома мовами – англійською та французькою. Гроші для мене ніколи не були самоціллю. І скільки б я не заробляла, мені завжди вистачало. І на цю посаду я йду не за грошима. Але я хочу пояснити, працювати за безцінь я не буду. І я впевнена, що ми з вами зробимо все, щоб разом зі мною ви всі працювали не за безцінь. Людина, яка цінує свою працю, вона цінує і працю інших. Тому я запрошую вас в похід за грошима. Шановні колеги, я дуже добре знаю, наскільки мізерно в нашій країні оцінюють працю освітянина. Це завжди мене розчаровує. Я дуже б хотіла, щоб українські освітяни дійшли в зарплатні до європейського рівня і до європейського рівня поваги до викладача. Що ще я хотіла б запровадити із європейських правил? Те, що людина не знаходиться в страху на роботі. Людина може зайти до керівника любого рівня, чи то до ректора, чи до мера, чи до голови Європарламенту. Вважаю корисним полегшити працю жінки, тому що більшість моїх колег саме жінки. Обіцяю вам, що ви згадаєте, що ви жінки. Я так думаю, що нам не завадить мати свою перукарню. Мені сорок три роки. Як на мене, це чудовий вік для вибудовування планів і їх звершення. Ти хочеш і можеш. Дехто мені говорить, ти така молода. Так, я молода, але рання. Скажу коротко про свої слабкі місця. Розчарую вас, у мене їх немає. Дехто каже, навіщо воно тобі треба? Покинь це і живи в своє задоволення. Моя відповідь така – не дочекаєтесь. Моя найголовніша цінність – це свобода. І Україна переможе. Переможемо разом. Ваша Юлія Паскевська.